Я хотів би в даному прикладі розповісти про визначення зусиль в стержнях ферми за допомогою діаграми Максвелла-Кремони. Давайте подивимося на ферму. Ось її стержні, верхній контур і внутрішні стійки і розкоси. Ферма опирається на, на опори. Справа, справа Rb, зліва Ra. На ферму діє навантаження. Постійне і тимчасове. Постійне ми позначаємо джі один по нижньому ряду, тимчасове позначаємо через P. Постійне, як бачимо, діє сила у вузлах. Це вузол ферми. У вузлах діють зусилля. Наприклад, снігове навантаження, воно ж не діє одразу на вузол ферми, воно діє розподілено по всій фермі. Тому ми збираємо навантаження із половини прольоту. Збираємо від половини цього прольоту і з половини цього прольоту. Як бачимо, це буде оця відстань. Збираємо навантаження на, з цієї ділянки і прикладаємо це навантаження на цей вузол. Потім для цього вузла від снігового навантаження збираємо половину навантаження з половини ділянки з цієї сторони і половини ділянки з цієї сторони. І у нас виходить оця відстань. І зусилля, яке діє на цій відстані від снігу, ми прикладаємо як зосереджену силу пе два на вузол. Таким чином у нас виходить, що на вузол ферми діє постійне і тимчасове навантаження. Це якщо у нас є сніг. Постійне навантаження – це навантаження від плит покриття, там, утеплювача, шарів рубероїду і таке інше. Після того, як ми, у нас визначені зусилля на вузли ферми, ми можемо визначити реакції Ra і Rb. Про те, як визначати реакцію Ra і Rb, я вже розповідав, можете подивитися моє попереднє відео. На даному етапі ми будемо визначати зусилля в стержнях ферми. Але перед тим я хотів би ще показати, що, наприклад, ось є ферма. Зусилля прикладаються у вузлах. Як бачимо, ось на фермах є такі стійки, прямо над опорами, можна так сказати, у вузлах. І плити покриття опираються якраз на ці вузли. Якщо зверху буде ще сніг, то буде ще сніг зверху давити і створювати додаткове навантаження. Так.
Давайте розглянемо. Наприклад, на ферму діє постійне навантаження G і тимчасове P. Величину, от, наприклад, у нас пі один плюс джі один складає якусь там величину, скільки там кілоньютон. В даному випадку двісті сімдесят одна ціла п'ять десятих кілоньютон. Я цю величину цього, цього зусилля, що діє на вузол, відкладаю в масштабі. Потім, давайте я поки що вам розкажу, ніби діє одне навантаження G. Воно не має різниці на розрахунок, на побудову діаграми Максвелла Кремони. Головне зрозуміти, як будується ця діаграма. От зусилля G, воно складає, хай буде дві тисячі сімсот п'ятнадцять кілоньютон. Ми його відкладаємо в масштабі, як стрілкою вниз. Потім наступне зусилля джі два, дві тисячі шістсот сорок п'ять кілоньютон, відкладаємо вниз. Потім джі три, дві тисячі шістсот шістдесят. І так по контуру. Наступний йде джі два, відповідає цій стрілці, і джі один відповідає цій стрілці. Сили, які діють на ферму, ось їхня сумарна величина. Якщо заміряти, то це буде тринадцять тисяч триста вісімдесят кілоньютон. Далі. Після того, як у нас є сили, які діють на ферму, ми можемо визначити реакції Ra і Rb. Ну, реакції, я вже сказав, вони є в нас в попередньому відео. Після того, як у нас є всі сили, які діють на ферму, і реакції Ra і Rb, можемо починати визначати зусилля в стержнях ферми. Кожен стержень на фермі має своє позначення, тому ми вводимо, наприклад, позначення для внутрішнього контуру, позначення між, між стержнями певними буквами А, Б, В, Г, Д, Е, Ж. Кожну ділянку позначаємо якоюсь буквою. А зовнішній контур, проміжки між силами також позначаємо цифрами. Наприклад, між цими силами позначаємо один, між реакцією цією силою два, між цими силами три, між цими силами чотири, п'ять, шість, сім, між силами, тільки позначаємо ділянки. І таким чином, завдяки нашій такій нумерації, ми можемо, наприклад, оцей стержень охарактеризувати як, дати йому номер як два А, бо він знаходиться на проміжку два А. Оцей стержень як три Б, цей як Б В, цей як В Г. Таким чином ми можемо замаркувати кожен стержень.
Завдяки тому, що він лежить на проміжку між літерами або літерою цифрою, або між цифрами. Між цифрами лежать тільки сили. два, три, три, чотири. На проміжку лежать тільки сили. Як бачимо, сили ми, коли відкладали, то ми їх маркували. Початок сили зліва направо. два, три, на цьому проміжку є сила джі один. На проміжку три, чотири, три, чотири у нас сила джі два. Ось вона. Закінчили ми силою, яка лежить на проміжку шість сім. Це шість сім, це джі один. Опорна реакція Rb буде починатися лежати на проміжку сім один. Ось опорна реакція буде починатися в цій точці і йти вверх. Бачите, вона направлена, направлена вверх, вона буде йти вверх. І закінчаться вони в цій точці. А і починається із точки один до два, ось з один до два буде діяти реакція Ra. Тобто цю ділянку зусилля буде сприймати реакція Rb, а цю частину навантаження буде сприймати реакція опора Ra. Таким чином, зусилля, яке діє на ферму, оце G, сприйме права опора, а це сприйме Ra ліва опора. Це щодо початку розрахунку, такі основні відомості.